Ми думали, що то десь вже вибухнуло, як воно зараз оці всі ці. А потім ми побачили, що отут, де лежить оце одіяльце, там вже стояла швидка. Дитина моя лікар, вона виглянула в вікно, каже: "Мам, ой, швидка приїхала, мої колеги, що сталося?" А потім каже: "Мам, там таке, як когось уже грузять в цю швидку". Ну, ще ніхто нікого не грузив, то що вони тут довго, ці діти, ще лежали. Черевики дитини, кросівки валялися отут, то що це я їх бачила ось через вікно. Десь тут курточка, ходили також речі ті дитячі збирали. А дитина лежала отут, де оце стовп, а може там трошки далі вона лежала пакетами вже, одну точно бачила, що одна накрита, де друга, ну, мабуть, же ж так, також десь поряд був. А сусіди йшли з другого поверха, вони гуляли з собакою, вони їх знайшли, цих дітей. Вони йшли, да, воно ж темно, тут же ж освітлення взагалі немає. Вони йшли і побачили, що щось лежить. І жінка чоловікові говорить: "А ну підсвіти ліхтариком від телефона, подивитися, що". І вони кажуть: "Окса, там двоє вбитих дівчат, ти туди не йди, не дивися, це із тройньошок оці дівчатки. Їх трійня, дві ж оце загинули".